Всім привіт! Сьогодні у нас такий дирчик японський. І будемо міняти ремінь на варіаторі. Це оригінал, десь його серійний номер був, або походу. Чи ні? Да, оце його серійний номер. І поміняємо ще ролики. Оригінальні ролики, що б'ються на цю модель. Отакі, не знаю, по скільки вони грам.
Більше букви.
Да, більше букви. Оригінальні ролики і серійний номер. Ось такий. І направляйки на всякий случай, треба вони чи не треба, вони недорого стояли то. Ось серійний номер направляйок.
Перша Honda, яка буде обслужена нормально.
Да, це перша Honda, яка буде обслужена нормально. Так, починаємо з розборки. Першим ділом відкручуємо повітря. Відкручуємо кришку знизу. Це тут раз, два шурупи, і воно все падає вниз. Далі знімаємо фільтр варіатора. Потім розберу, покажу. Тут так само два болта, він стоїть у нас ось тако. Один болт тут, один тут. Можна до одного долізти прямо. Ключик на 8, до другого знизу можна долізти. Далі ми знімаємо кришку самого варіатора. Ось вона у нас така резиночка тут є, ще майже почти ціла. І тут у нас скільки то 5 болтів. На 5 болтах вона держиться. Одна направляйка тут, одна направляйка осталася там. Знімаємо і бачимо таку картину. У нас тут мільйон кілограм пилюки всередині. Ремінь ще вроді візуально цілий, але йому вже капець, бо він вже має глибину менше, ніж 21,5 мм. А оригінальний йде 22,5, допуск до 21,5, а тут вже менше, тобто він уже труп. Це його серійний номер, оригінал Honda. Ми глянемо чуть назад. Ось номерочок. А у нас ремінь вже ось такий. Ось тут вже другий серійний номер. Ну, але б'ється по він-коді ніби як на нього. Так що знімаємо зараз варіатора. Переднього відкручуємо, знімаємо ремінь, подивимося, що там, як там і куди там. Але є така підозра, що тут ніхто, походу, за 20 тисяч кілометрів сюди й не лазив. Бо аж різьба заржавіла. Японська ржавчина. Японська японського самурая. Так що розбираємо по чуть-чуть. Зняли ми оригінального ремішка. Такий у нас ремішочок. Ось такий, видно, що він уже підтертий. Причому підтертий так непогано. В принципі, їздити можна, але проблема в тому, що якщо їздити на такому ремньові, то зіжре варіатора. Варіатор рівний, є така чуть-чуть ступенька зверху. Видно, що він ото максимально крутився в цих оборотах. Ну, побачимо, як новий ремінь буде. Було б добре поправити його плоскость. Ну, але щось таке, що маємо, то маємо. Так. Ось у нас втулочка. Ось у нас втулочка. Зараз винімаємо цей варіатор, дивимося ролики. І так.
У нас усе в пилюці. Конкретно в пилюці, бо руки чорні, оце все, оця сажа таке. Це все, походу, зі старого ремня чи з чого, я поняття не маю. Чорна пиль, просто чорна пиль. Ролики у нас круглі вони чи ні? Ага, видно, підтерті ось є такі плоскості. Почти круглі, трошки квадратні. Ну, ще такі ролики ще типа непогані, але будемо їх міняти. Да, з них он старість висипається. Так, викидаємо. Всередині у нас тут так, посадочні місця нормальні. Тільки це все треба продути. До речі, поважимо старі ролики, поважимо нові. Оце все зараз видуваємо, вичищаємо, робимо, щоб все було красиво. Ось, до речі, тут треба все повидувати, тут сальник же стоїть. Це все треба, щоб було чистенько. Але пилюки тут просто немерено, кілограмами. І якась така картина. Походу, що оце все оригінал. Оригінал. Походу, направляйки. Вроді непогані, але направляйки в мене є нові. То будемо ставити нові. Ці теж такі, в принципі, підтерті, то щось таке. Щось таке. Все, зараз чистимо, миємо, йдемося, збираємо докупи по чуть-чуть. Це у нас повітряний фільтр варіатора. Хоба! А тут мусору 25 кілограм. І саме цікаве, що його ніколи не чистили. Просто ніколи. А він має митися раз там в якийсь період. Ось така система. І так, поставили ми ролики, закрутили. Поставили нового ремішка. Ух ти ж, блін. Так, а де надпись? Угу. Візьми тепер, покажи людям. О, пальці! Пальці і пальці. І так, що ми маємо? Ремінь у нас не стає в торець рівно, він має бути тут рівно. Але він не стає того, що ось тут ось є такий зубчик ось на цьому варіаторі. І краї зубів впираються в нього, то есть і ремінь не лягає на втулку. Якщо ремінь ляже на втулку, тут він стане ідеально рівно. То або сточувати того зубчика, або нічого не чіпати, він чуть-чуть потягнеться, підітреться, може туди сам впаде і тут вийде на максимум. Ну, це нам для...
Ну, або це просто вироботка варіатора.
Да, або вже вироботка. Це нам для старту. Нам головне, щоб він виходив тут на максимальний радіус. Тоді буде максималка. А так, по суті, все у нас стоїть. Все зібрали. Ось так має стояти надписями, щоб в ту сторону. Тобто, щоб звідси можна було читати надписи, дивлячись на варіатор. Кришку трошки попродували, трошки небо вимкнули, світло не працює компресор. То ставимо, резиночка тут така має бути.
Нову я щось прогавив замовити, тому ставимо стару, вона ще ціла. Резиночку. І будемо ставити кришку варіатора назад. Помаленьку складуємо то все щастя. Так, поставили кришку на дирчика з резиночкою, все. Зараз ставимо один у нас воздухан. Ставимо воздухана, наставили сюди, накрутили нового поролону. Того, що старому прийшов капут, бо він став крихкий і ламається. Тому треба заказати нове колечко таке.
Повірте, буде лучше, ніж було.
Да, це буде ліпше, ніж було, воно хоч дихає, бо там воно замуроване з часом. Так що ставимо його далі. Зібрали все до кучі, вже трошки покаталися. Все працює, трошки виросла максималка. Та й все, в принципі. Все робить. Все окей. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім пока.